Чи справді Біблія, яку ми тримаємо в руках, є тим самим словом, що було записане століття тому? Деякі стверджують, що її незліченні переписування та тисячі текстових варіантів роблять її ненадійною. Але що, якщо саме ця величезна кількість варіантів є найсильнішим доказом її дивовижної автентичності та збереження? Приготуйтеся переосмислити все, що ви знали про найвпливовішу книгу в історії людства. Текстологія – це не просто академічна дисципліна, це ретельне розслідування, що прагне відновити первісний текст стародавніх документів. Вона порівнює тисячі рукописів, виявляючи найдрібніші відмінності, щоб максимально наблизитися до оригіналу. Ця наука не приховує жодних варіантів, а навпаки, скрупульозно їх досліджує, проливаючи світло на історію тексту. Її мета – не зруйнувати віру, а зміцнити її, надавши об'єктивні докази збереження священних писань. Для християн це підтвердження Божого провидіння у збереженні Його слова. Для скептиків – запрошення до чесного вивчення фактів, а для широкої публіки – розуміння того, як ми можемо довіряти текстам, що формували цивілізації. Новий Завіт вражає уяву своєю кількістю рукописів, понад 24 тисячі копій грецькою, латинською, сирійською та іншими мовами. Ця цифра не має аналогів серед усіх стародавніх текстів, що дійшли до нас. Чи може така величезна кількість свідків бути випадковістю, чи це вказує на щось глибше? Для порівняння, твори Цезаря «Гальська війна» збереглися лише у близько 10 копіях, а праці Платона – у кількох десятках. Жоден історик не сумнівається в автентичності цих класичних текстів, незважаючи на мізерну кількість їхніх копій. Чому ж тоді до Нового Завіту застосовуються інші стандарти, коли його доказова база в тисячі разів більша? Найдавніші фрагменти Нового Завіту, такі як папірус Пі-52, датуються початком 2 століття, тобто лише через кілька десятиліть після описаних подій. Цей надзвичайно короткий проміжок часу є критично важливим для історичної достовірності. Він залишає мінімальний простір для виникнення та поширення легенд, які могли б витіснити реальні події. Уявіть, що ви пишете про події, які відбулися 30-60 років тому, і ще живі свідки. Чи могли б ви вигадати щось кардинально інше, не будучи викритим? Ця хронологічна близькість є потужним аргументом на користь того, що ми маємо справу з історичними свідченнями, а не з міфами, що формувалися століттями. Вона підкреслює історичну основу християнської віри, яка ґрунтується на реальних подіях, а не на абстрактних ідеях.
Так, у рукописах Нового Завіту існують тисячі варіантів, і це факт, який текстологи відкрито визнають. Однак понад 99% цих відмінностей є незначними, це орфографічні помилки, зміна порядку слів або використання синонімів. Наприклад, Ісус Христос замість Христос Ісус або Він сказав замість Він промовив. Ці варіанти не впливають на основний зміст або богословські доктрини тексту. Вони є природним результатом ручного переписування протягом століть, а не свідомим спотворенням. Це як порівняти тисячі копій однієї книги, де в одних є друкарські помилки, але сюжет і головні ідеї залишаються незмінними. Розуміння цього допомагає розвіяти міф про змінену Біблію, показуючи, що її суть збереглася. Жодне ключове вчення християнства не залежить від спірного текстового варіанта. Основні доктрини, такі як божество Ісуса Христа, Його безгрішне життя, Його смерть на хресті за гріхи людства, Його тілесне воскресіння та спасіння через віру в Нього, підтверджуються численними незалежними текстами. Ці істини пронизують весь Новий Завіт, будучи його невід'ємною частиною. Навіть якщо гіпотетично вилучити всі вірші, що мають хоч якісь текстові варіанти, фундамент християнської віри залишиться непохитним. Це свідчить про надзвичайну стійкість і цілісність богословського послання. Для віруючих це є потужним підтвердженням того, що Бог зберіг своє слово, незважаючи на людські недосконалості. Для скептиків це виклик знайти хоч одну ключову доктрину, яка би зникла через текстові варіанти. Сучасна текстологія Нового Завіту відзначається надзвичайною прозорістю. Усі відомі текстові варіанти, навіть найменші, відкрито позначаються в критичних виданнях та багатьох сучасних перекладах Біблії. Нічого не приховується від читача чи дослідника. Ця академічна чесність є унікальною серед стародавніх текстів. Саме ця відкритість і робить Новий Завіт одним із найбільш вивчених і надійних документів давнини. Вчені не бояться показувати проблемні місця, бо знають, що вони не підривають загальної достовірності. Ця прозорість є потужним аргументом проти будь-яких звинувачень у фальсифікації чи приховуванні інформації. Вона запрошує кожного до глибокого та чесного дослідження. Парадокс полягає в тому, що Новий Завіт піддається такому суворому аналізу та критиці саме тому, що для цього є величезний матеріал. Не через брак доказів, а через їхню надмірність. Якби ми мали лише кілька рукописів, як у випадку з більшістю класичних творів, сумнівів було б набагато більше. Але тисячі копій дозволяють нам з високою точністю реконструювати оригінал.
Ця величезна кількість рукописів є не слабкістю, а неперевершеною силою. Вона дозволяє вченим перехресно перевіряти текст, виявляти помилки переписувачів і з високою впевненістю відновлювати первісне формулювання. Це унікальна ситуація в історії текстології, яка робить Новий Завіт винятковим серед усіх стародавніх документів. Отже, питання не в тому, чи можемо ми довіряти тексту Нового Завіту, ґрунтуючись на наявних доказах. Наукові дані, що підтверджують його надзвичайну збереженість, є переконливими. Справжнє питання полягає в іншому: чи готові ми чесно подивитися на ці факти, відкинувши упередження та міфи? Чи готові ми дозволити цим доказам вплинути на наше розуміння Біблії та її послання? Заклик до дії: ми запрошуємо вас не просто вірити на слово, а дослідити ці факти самостійно. Зануртеся в світ текстології, прочитайте сучасні переклади Біблії з примітками, які вказують на варіанти тексту. Відкрийте для себе, як наука підтверджує дивовижну збереженість Слова Божого. Поділіться цим відео з друзями, які сумніваються, і почніть власне дослідження. Ваша віра може зміцнитися, а сумніви розвіятися, коли ви побачите правду.